Друзі, привіт! Ви на каналі Це Овчаренко. Е, Сьогодні ми розпочинаємо таку серію невеличких коротких інтерв'ю з легендарними е, добровольцями, які воюють за Україну з Донеччини і Луганщини. Сьогодні ми з вами будемо мати бесіду з, по суті, ну тут я кажу абсолютно правду, з легендарним бійцем, з легендарним добровольцем з Донецька на позивний Дончанін. Боря, привіт!
Привіт, Віталік, привіт, Нанаєць, друже.
Борь, ну давай трошки нашим моїм глядачам розкажемо трошечки про тебе. Розкажи, будь ласка, хто ти, що ти, коли ти воював, ну і таке, просто в двох словах, без, там, без конкретики, але в загальному.
Хто я, що я? Народився в Донецьку, мені сорок років, сорок один. Тобто народився в Донецьку, все, все життя прожив в Донецьку. Працював, вища освіта, ганяв е, футбольне ультре деякий час. Ну, це було ще початок двохтисячних. Якби б. В четвертому році їздив за Вітю Януковича <laughs> на, на Майдан, на, на Помаранчевий. Так що з чотирнадцятого року був на Майдані, на Донецькому Євромайдані. В Києві на Майдан їздив. Був Донецький правий сектор. Перша військова база це було тридцять третій полігон Десни, правого сектора саме. А з четвертого травня був бійцем батальйону Азов. четвертого травня чотирнадцятого року. Потім батальйон ОУН, Піски, метеостанція Донецького аеропорту. Потім була карна справа по, по волю партизанам Равликам. Зараз, ну, працював в мобільних групах по боротьбі з контрабасом, мотався водієм в волонтерських е, медичних екіпажах в АСАПі і в П Д М Ш. Зараз я солдат Збройних сил, офіційно однієї з бригад. Працюю по фронту напрямок.
Борь, розкажи, будь ласка, існує такий стереотип у багатьох, ну і цим своїм відео, відео я хочу розбити цей стереотип, що, мовляв, там донеччани там не воюють за Україну. Ну, розкажи, чого ти воюєш за Україну?
Ну, дивне питання, тому що я уроджений з Донецька. По паспорту я громадянин України. Донецьк для мене це частина України. Окупували мій дім, тобто ворог прийшов в мій дім. А хто має воювати? Я, наприклад, рахую, що якраз і мають бути на перших ролях донеччани, луганчани, зараз там херсонці, маріупольці, кримчани, да? Тобто ті, чий дім, дім по суті, окупований е, рашкою. То по, Ми повинні бути на основних ролях. Дуже багато друзів з чотирнадцятого воювали в добробатах, тому що ми ж були, типу, ненадійні. Нас не, у нас не було мобілізації, нас офіційно не брали в Збройні сили, тому що якби ми ж типу зрадники. Ну і тобто ми самі пішли в добробати, основа там батальйона Донбас, основа там батальйона Айдар, там, в Азові дуже багато було, в правому секторі, донечан, луганчан, кримчан, тобто у кого відразу були окуповані ці домівки. Батальйон Артемівськ також, да, Артемівськ теж було багато місцевих хлопців.
Так, так.
Тому що, ну, місцевих нікуди не брали в офіційні структури, тому місцеві йшли в добробати в основі своїй. Так що і воюють дуже багато хлопців. І дев'яносто відсотків тих, кого я знаю, хто місцеві, хто з Донбасу, хто вижив, хто цілий, вони по цей час в строю і зараз воюють. Тобто вісім років, і для нас війна йде з весни чотирнадцятого, а не з двадцять четвертого лютого двадцять другого. Тобто у нас війни вісім з половиною років.
Скажи, будь ласка, а, донеччан твоїх знайомих е, от з двадцять четвертого по- побільшало ті, хто пішли воювати за Україну, чи так само приблизно залишилось?
Побільшало, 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 однозначно побільшало. Однозначно навіть ті люди, від кого я не очікував, однозначно ті люди, хто взагалі проводив там гарні гуманітарні програми, да, там гарні там волонтерські там вів програми, але пішли зараз воювати, коли активно вже прийшла. Ну це не тільки до донеччан стосовно, це якби і в Україні дуже багато людей, з'явилося нових облич. Ті, хто пішов воювати, коли прийшло, прийшло повномасштабне вторгнення кацапів в Україну.
Скажи, будь ласка, двадцять четвертого числа взагалі ти очікував великий напад Росії?
Ні, я скажу чесно, ні. Я, ну, я на підсознанні я розумів, що війна буде, війна буде велика. Тобто все, що ми до цього бачили, там до двадцять четвертого лютого, я розумів, що то будуть ще дитячі іграшки у нас. Але напередодні двадцять третього лютого я розмовляв з доброю подругою з Києва по телефону, да, я, я знаходився там в пункті постійної дислокації, я жив, тобто в казармі, там, да, общага, общага казарма, да. Тобто я розмовляв ввечері з подругою і кажу, ні, на Донбасі буде м'ясорубка, тобто то, що тут буде однозначно криваве пекло, я це розумів. Я ще й раніше казав, що якщо взяти історію, там рашки, військових дій, да, то у нас буде друга кампанія. По прикладу Чечні як було, да, по прикладу Грузії як було. Тобто перша вони прощупали все, а друга вони стирають з лиця землі. От що зараз проходить, да? Так от ввечері я розмовляв, кажу, та ні, все буде добре, ну да, в Донбасі буде криваве місиво. Не полізуть вони тут.
Ввечері двадцять третього, вже після розмови, прийшла інформація, що була команда по всьому угрупованню кацапських військ, яке стояло у нас на кордоні на півночі, виключити телефонний зв'язок і інтернет. Тобто і написали, що хлопці, готуйтесь, почнеться. Ну і все, зранку був крик лейтенанта о п'ятій ранку, що підйом почалося.
Борь, скажи, будь ласка, що для тебе, для донеччанина, для російськомовного донеччанина значить українська мова?
Мова – це ідентифікація, ідентифікація донеччан українців, як мінімум. Тобто, так, звісно, що ну, на повсякденні в більшості своїй я російськомовний, да? Тобто я розмовляю російською, да? Звісно, що це, але коли до мене звертаються українською, я однозначно я спілкуюсь українською. Коли я даю якісь інтерв'ю, там десь публічно спілкуюсь, да, я однозначно розмовляю українською. Останні роки три-чотири у мене взагалі в телефоні немає російської мови, тобто російського, російського абетки в мене немає. У мене або україн, українська, або латинка. Все, тобто, і пишу я виключно, навіть в приватних бесідах, в месенджерах я пишу українською. То якби б, ну, ну як само собою, що, що ми донеччани, ми українці, і ми вільно володіємо українською мовою, тому що ми вчилися в школах, ми вивчали її, і мова – це є ідентифікація української нації, нас як українців.
Борь, а де ти вивчив взагалі українську? У тебе нормально ну, виходить розмовляти?
Я, я добре, я добре вчився в школі.
Тобто ти в школі.
Я в школі добре вчився, да, тобто,
А, а скажи, батьки твої, бабуся з дідусем.
ні російськомовні. Всі були, ну, бабуся ще так, на суржики. У мене та бабуся, яка по мамі, да, тобто вона з Гуляйполе. Вони були розкулачені колись, там, коли Радянщина починала окупацію, коли комуняки прийшли в Україну, да, початок двадцятого сторіччя, тобто сто років тому. І вони були розкулачені звідти, тобто, тому у бабусі був часто ще такий суржик, більш російською, але ще з суржиком, з примісями. То якби, ну, мати, ні, мати російськомовна, батько там був у мене, да, російськомовний, дідусь російськомовний, вся родина російськомовна, тобто, якби,
Скажи, ну а чого ти російськомовний, з Донецька, з російськомовними батьками, чому ти за Україну?
тому що я українець. Як, ну, як, чому я за Україну? Ну, тому що я українець, ну, тому що я живу в Україні, тому що я виріс в Україні, тому що освіту мені дала Україна, тому що я їм хліб український, тому що я дихаю повітрям українським, я п'ю воду українську. Ну як, чому я? Тому що я українець. Ну як, чому я за Україну? Що за питання таке? Ну, а за кого мені бути? За Занзібар чи що?
Ні, ну у нас же ж є доволі, на жаль, доволі велика кількість колаборантів, так званих там ополченців, які, по суті, є зрадниками.
І тих, і тих, як ти мені сказав, не можна це слово казати.
Да, да, я, я просив Борю перед ефіром нормально, да, цензурно говорити, бо це ж в YouTube все піде, щоб мені потім на постпродакшені менше було Е, Менше було праці.
<laughs> Да, не, не, не називати, да.
Ну,
Зато, якщо буду я називати вірними словами, як це називається, більше донатів буде.
<laughs> Да, до речі, донатьте мій канал, да.
<laughs>
А як його? Скажи, будь ласка, ну а як ти думаєш, чому багато у нас так зрадників, ну, насправді, в регіоні?
Е, у багатьох людей, як в Наражці, як зараз в Донецьку, та і в Україні, та і тут, от, от, на Донбасі, да, на, на, на неокупованому, е, в голові працює телевізор, пропаганда. Пропаганда б'є сильно, б'є дуже сильно. Нав'язаний міф з дві тисячі четвертого року в Донецьку, що Донбас годує всю Україну, що там якісь злі бендери, які їдять там дітей. В дві тисячі четвертому році це почалось, активний розкол взагалі країни почався от дуже сильно в дві тисячі четвертому році, я так вважаю, коли тут розповідали, що там злі бендери, які їдять дітей, а там всім розповідали, що тут всі бидло і донецьке бидло. То якби, тому от цей розкол, і він як, накатував як сніжний ком, тому що як само, якщо взяти як державу, держава нічого не робила, не, не робила для просвіти, для нормального донесення української історії тут, для популяризації української мови. І це не тільки на Донбасі, це взагалі в Україні не робилося нічого. Да? Якщо ми візьмемо останні, наприклад, ну, років вісім, да? Ну, навіть не сім, не вісім, останні роки чотири, да? У нас з'явилась дуже велика кількість україномовного гарного контент, контенту, тобто високої якості, не трешнякового. Якщо там взяти, наприклад, україномовний контент, там, там ту же музику, там ту же літературу, там, ну, років десять-п'ятнадцять назад ми беремо, да? Мій погляд, особиста моя думка, я, ну, не можу там на когось ссилатися, да, особо це було не дуже якісне все зроблено. Зараз дуже багато якісної української музики, зараз дуже багато якісної літератури української. Якщо у мене стоїть вибір дивитися кіно чи російською, чи українською, ну от вибрати в, в, на комп'ютері дубляж, да, я оберу українською, я так скажу, що там якийсь мультсеріал на, на кшталт Сімпсонів, там фанатом якого я являюсь, да, я дивлюсь українською, і мені це веселіше. Ну, мабуть, звідси ще у мене українська мова, тому що я, ну, контент я максимально укра... україномовний, україномовний контент, контент я використовую.
Боря, скажи, будь ласка, що б ти хотів би передати так званим ополченцям, та, ну, зрадників, зрадникам України, що б ти хотів їм передати?
Вампір!
Ну, мене просто просили ну, не, не, не наказати ці слова.
Да, да. Дякую. Дякую.
У мене немає ні пробачень, у мене немає ніяких домовленостей. Дуже багато я втратив своїх хлопців, дуже багато близьких. За останні півроку це взагалі критична вже кількість іде втрат саме близьких людей, тих, хто з чотирнадцятого воював, віддавав своє життя, ті, хто потерпав від цієї війни, ті, хто йшов в перших рядах, дуже багато ми втратили за ці півроку саме таких людей. На жаль, тому у мене немає пробачень, що, що я можу сказати? Не знаю, про що можна з ним розмовляти. От у мене, у мене немає розмови для них. Все. У мене є одна розмова мого, мого А К С сімдесят чотири. Він краще за мене буде з ними розмовляти, ніж я. То, що я краще, мабуть, звернутися до нашої влади, що оці якісь загравання, там залоги по триста тисяч гривень, по п'ятсот, да, для коректувальників, там ще якісь ми гуманна там держава. Ми ніколи не, не дійдемо до перемоги, якщо ми будемо йти таким темпом. Тобто, ну, треба, моє, моє ставлення, що треба на, сама держава має ставитися дуже жорстко до зрадників, до колаборантів. Тобто їм немає для них пробачень, для них не може бути домовленості, льгот, ще чого. Ну от нічого немає. Останні їх дії, ті, що були в Оленівці, да, ті ракетні удари, які йдуть по всій країні, там, да, тобто стерті міста там з, з обличчя України, да, просто стерті. Вони ж навіть не беруть їх штурмом, вони їх просто стирають. То якби я вважаю, що після цього не можна розмовляти. Взагалі не можна розмовляти ні про що. Один варіант: або пожиттєво, або вночі уїхав на рашку. Все. Два варіанти, які я вбачаю. Причому до пожиттєвого я теж ставлюсь критично, тому що це утримання них, це кошти платників податків, і якби, ну, а навіщо їх годувати?
Ну да, хай забира.
Це просто біо, біосміття.
Хай в Ніжній Тагіл забираються.
Ну. Та, теж, а відповідати за злочини.
Ну, да, ну, ну ті, хто, ті, хто цей, ті, хто не, не, не втече, е, ті, этот, як його, ті, хто залишиться, ті садить, а ті, хто втечуть, хай в Ніжній Тагіл шурують.
Отже, як кажуть, гарного москаля в тепловізор не видно.
<laughs> Да.
А чому не видно? Тому що, сука, він вже холодний.
Да.
От, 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 от так має бути. І я вважаю, що наші спецструктури, спецслужби повинні чітко приймати опит ізраїльської розвідки, Ізраїльської служби безпеки, Моссад, да, як ми його багато хто називаємо.
Якщо є ворог держави, ворог держави має бути знищеним. Незалежно, які кошти, які средства, що для цього витратиться, що для цього потрібно зробити, але він має бути знищений. Якщо держава зможе це запровадити такі програми, у України з'являється шанс стати сильною, незалежною, повністю суверенною державою з територіями поверненими, Кримом, Донбасом. Як би так от я вважаю, що і
Да, бо непокаране зло вбиває.
непокараність порождає ще більш, більшу непокараність, так?
Скажи, будь ласка, що б ти хотів би передати тим донеччанам, які вірні Україні, які проживають зараз на окупованих територіях?
Ну, це, мабуть, <clears throat> одна з самих дуже великих е- цих помилок, да, хто всі каже, хто не виїхав, тот все зрадник. Ні, я вам скажу більше, що е- відсотковий, е- ну, якби в відсотках, якщо балакати, то я думаю, що не сильно і змінилося, як, як і було в чотирнадцятому. Було тридцять за Рашку, тридцять за Україну і сорок оцих, ну, яким, ну, завтра прийдуть китайці, будуть нас там, цей, ой, що, той, той слово, що ти просив не казати, там, це, то їм все одно. І основна біда, ми отримали все це через оці сорок відсотків. Тобто, які байдужі, через байдужість. По-перше, саме головне, нам треба боротися за цих байдужих, за кожного. Кожна душа перетягувати, перетягувати, перетягувати. Ті, хто наші українці, вибачте, будь ласка, я прошу вибачення, що за вісім років, за вісім з половиною ми не змогли вас звільнити. Оце саме головне моє, мабуть, посил, що ми не можемо вас звільнити, вибачте. Інше, що вам набагато тяжче і важче, нам, ніж нам тут. Тому що ми тут вільно можемо розмовляти українською, ми вільно можемо слухати українську музику. Ми вільно можемо тут любити Україну нашу, нашу батьківщину. Да? Вони цього всі полишені там, тобто вони цього не мають. Тому якби, вибачте, сказати тримайтесь, ну вони і так тримаються вісім з половиною років. Це буде вже якесь, ну таке, тримайтесь. Вони і так тримаються, що. Вони і так не зраджують, не зраджують нас, вони і так тримаються, вони і так намагаються звідти допомагати фронту, допомагати армії, звідти навіть. Так що я дякую, що ви такі є в Донецьку.
Борь, а я дякую тобі за інтерв'ю. Насправді дуже класно з тобою, як завжди, розмовляти. Друзі, я вам хочу сказати, підписуйтесь на мій канал, поширте це відео, щоб якомога більше людей побачило це інтерв'ю з Борі, з Дончаніним. Ну і щоб ви не вірили російській пропаганді, що, мовляв, донечани всі сепари.
І Якщо це відео збере п'ять тисяч лайків, то наступне відео буде з тими словами, які забороняє Віталій Овчаренко.
Добре, домовились.
Слава Україні!
Все. Дякую, підписуйтесь на мій канал. До нового зв'язку і до нових випусків на каналі Це Овчаренко.
Все буде за нами. Перемога. Однозначно.
Однозначно.